Білосніжні та рожеві, екзотичні, ароматні, родом з далеких Америки та Азії магнолії розквітли в Решетилівці.
Взагалі в нас посаджено чотири види магнолій. Це зірчаста, біла, є ще зірчаста рожева, сюзан і суланджа. Взагалі вони висаджені трошки більше десяти років тому. Їх майже чотири десятки. Щоб вирос великий саджанець, велике дерево, потрібно від двадцяти і більше років. Нам вони надійшли, ще було їм від трьох до п'яти років саджанцям.
Все більше містян приходять помилуватися ними та зробити гарні фото. Але не лише красою милуються перехожі. П'янкий аромат квітки змушує підійти ближче.
Дуже подобається. Хотіла б і собі теж таку квітку, але чомусь у мене немає до цього хисту.
Квітнутимуть магнолії близько двох-трьох тижнів. У Решетилівці є як ранні, так і пізні сорти цієї квітки.